Вітаю вас на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку – технологічний процес паяння. Але перед цим давайте пригадаємо, які види з'єднань деталей ви знаєте. Ви ознайомилися із з'єднанням деталей за допомогою заклепок, гвинтів і болтів. Сьогодні ми більше детальніше зупинимося на процесі паяння. Розгляньте, які цікаві та оригінальні вироби можна виготовити при допомозі паяння. Паяння металів належить до нероз'ємного з'єднання. Такий спосіб утворення нероз'ємного з'єднання значно поширився насамперед у радіотехніці і в електромонтажних роботах. З'єднання за допомогою легкосплавких сплавів металів, що називається припоєм, забезпечує надійний електричний контакт при складанні різних електричних машин. Паяти можна більшість металів і насамперед мідь і її сплави, а також сталі різних марок. Основний інструмент для паяння – паяльник. Паяльники розрізняють за способами нагрівання прості, які нагрівають періодично, і з постійним нагрівом. Основний недолік простих паяльників у тому, що їх у міру охолодження треба нагрівати паяльними лампами або ж газовими лампами. Паяльна лампа – нагрівальний прилад, який винайшов шведський винахідник Карл Рікард Нюберг у 1881 році, в якому горіння вихідної речовини спирту, гасу, бензину переводить його у випарнику в газоподібний стан, а струмінь з форсунки затягує кисень, що знаходиться в повітрі, подібно до пульверизатора. Назва походить від прямого перекладу англійського терміну «паяти» – лампа. Найбільшого поширення набули паяльні лампи форсункового типу, більш зручні в експлуатації теплопродуктивності за інші бензинові паяльні лампи. Паяльник електричний з постійним нагрівом не потребує зовнішнього джерела тепла. Принцип роботи електричного паяльника полягає в тому, що електричний струм проходить через нагрівальний елемент з ніхромового дроту, розміщений навколо мідного стержня. Тепло від нагрівального елемента передається мідному стержню.
Пригадаємо вивчене, як розрізняють паяльники за способом нагрівання. Так, паяльники за способом нагрівання розрізняють. Прості нагрівають періодично і з постійним нагрівом, це електричні. Основні матеріали, що використовуються в процесі паяння, припої і флюси. Припої – це метали або сплави, якими заповнюють зазор між деталями, що з'єднуються паянням. Температура плавлення припою має бути менше за температуру плавлення з'єднуваних металів. Припої розрізняють на дві групи: м'які, температура плавлення до 400 градусів за Цельсієм, і тверді, температура плавлення понад 500 градусів за Цельсієм. М'які припої – це сплави олова і свинцю з деякими добавками. Їх виготовляють у вигляді прутиків, виликів, дроту діаметром до 3 мм. Марки припою розшифровуються так: букви ПОС означають припій олов'яно-свинцевий. Цифри, що стоять після букв, показують процентний вміст олова в припої. Тверді припої мають значну вищу температуру плавлення, тому паяння твердими припоями виконують за допомогою газового паяльника або спеціальною паяльною лампою. Тверді припої складаються в основному з міді, срібла й цинку. Паяння твердим припоєм дає міцніше з'єднання, ніж м'яким припоєм. Флюси – це хімічні речовини, які в процесі паяння захищають метал від окислення. Залежно від того, з якого металу виготовлені з'єднувальні деталі, як флюси, використовують хлористий цинк, каніфоль, нашатир. При нагріванні металу кисень з'єднується з його атомами, утворюючи на поверхні оксиди. Ці оксиди не дають припою належним чином закріпитися на поверхні і з'єднати деталі, що спаюються. Флюси від німецького флюс – потік, течія. Речовина, що додається до розплавленого металу під час паяння для запобігання окиснення поверхні металу. Залежно від температури плавлення металу чи температури паяння, найчастіше використовують такі флюси: хлористий цинк, ще називають травленою кислотою, каніфоль, нашатир. Пригадаємо вивчене. Що означають у маркуванні м'яким припоєм букви ПОС?
Так, букви ПОС означають, що припій олов'яно-свинцевий, далі за короткими позначеннями марки припою йде число, що показує відсотковий вміст у ньому олова. Так, припой ПОС 40 містить 40% олова. Розрізняють два види паяння м'яким припоєм – із застосуванням кислоти і без кислоти. Коли паяють з кислотою, то як флюс застосовують хлористий цинк, або ж називають іще травленою кислотою. Після кислотного паяння в місцях, де метал стикається з кислотою, може виникнути корозія. Безкислотне паяння застосовують тоді, коли треба мати чистий шов. У цьому випадку, як флюси, використовують каніфоль, стеарин, паяльну пасту. Процес паяння м'яким припоєм включає підготовку деталей до паяння, безпосередньо паяння і в обробку деталей після паяння. Основна умова успішного паяння – чистота спаюваних деталей. Перед тим, як розпочати безпосередньо паяння, поверхні деталей у місцях з'єднання очищають від бруду і окислів. Насухо витирають, обробляють шабером або напилком. Паяння виконують різними за розмірами паяльниками. Розміри паяльника залежать від того, які деталі з'єднують паянням. Чим більші деталі, тим масивнішим має бути паяльник. Під час паяння треба додержувати таких правил безпечної роботи і гігієни праці. На робочому місці має бути зразковий порядок. Працюючи з травленою кислотою, слід точно виконувати заходи безпеки за інструкцією або усним інструктажем вчителя. Пам'ятайте, користуватися кислотою треба дуже обережно, бо попадання її на руки і обличчя може спричинити опіки, а в очі – сліпоту. Електричний паяльник має бути справний і перевірений. Не дозволяється виймати штепсельну вилку паяльника з штепсельної розетки за шнур. Працюючи з електричним паяльником, треба тримати його лише за дерев'яну ручку або ж пластикову.
Не підносити близько до обличчя, до волосся. Не можна перевіряти рукою, чи нагрівся паяльник. Закінчивши паяння, слід вимкнути паяльник з мережі, щоб не допустити його перегрівання. Забороняється самостійно ремонтувати електричний паяльник. Після виконання паяльних робіт треба помити руки теплою водою з милом. Переходимо до практичної роботи. Ось таку чудову ракету ми спробуємо виготовити при допомозі паяння із підручних матеріалів. Для цього нам потрібна використана автомобільна свічка для корпусу ракети, відходи листового металу для крил ракети, паяльник. З відходів листового металу ми повинні виготовити крила для ракети. Потім потрібно припаяти наші крила до корпусу ракети при допомозі паяльника і припою. Ось подивіться в кінцевому результаті, яка вийшла в нас ракета. І на закінчення відгадайте загадку. Гріюсь, як від електрики, мій носик дуже гарячий, дружу з оловом та дротом, ремонтую все на світі, щоб деталі докупи зліпити. Що це? Здогадались? Це паяльник або лютівник. Паяльник або лютівник – найпростіший ручний інструмент для контактного нагріву об'єктів шляхом передачі їм тепла від розжареного твердого тіла, призначений для здійснення операцій лудіння поверхонь та спаювання деталей шляхом локального паяння. Конструктивно складається з нагріваємого робочого органу жала та теплоізоляційної ручки. Теплові характеристики типових паяльників дозволяють використовувати їх для виконання паяльних робіт вживанням лише м'яких припоїв. Перші конструкції подібних інструментів були відомі ще за часів бронзової доби. А я вам дякую за увагу. До зустрічі!